Всім привіт! Під одним з моїх відео мій підписник залишив коментар, що якщо прищепити мою малину, то врожаю буде набагато більше, підуть бічні латерали і малиною просто буде все встелено. Ну, хочу зразу наглядно вам показати, що моя маравілла і так обліплена вся латералами бічними. Вона обвалена ягодою, я вже задовбався, якщо чесно, за ці 2 тижні її збирати. Ось скільки ягоди. Ось і латерали йдуть від середини стебла. Ну, у мене ще досить густа посадка тут. Ну, я, звичайно, прищепив кілька пагонів, але я вже бачу, що в цьому немає потреби, бо малина просто завалює врожаєм. Просто подивіться, скільки тут її є. Скільки тут зелені і початок від середини пагона. І навіть якщо і прищепити, я тоді не знаю, де будуть рости ще латерали з кореня. Ось скільки. Ось. Ще раз нагадую, не садіть на відстані 1,5 метра <laughs> ряд від ряду, бо будете мучитись, як я. Ось скільки малини, яка загрузочка. Вся крупнокаліберна. Зараз, можливо, дійдемо до тої, яку я прищепив. По-перше, цей процес відкидує у цвітінні стебло. Ось перший пагон, який я прищепив. Я обрізав вершечок, коли вже бачив, що стебло досягає максимуму свого в рості, нічого це не дало. Абсолютно. Тут латералів, по-моєму, навіть менше. І почала вона цвісти набагато пізніше. Тут же ягода, тут тільки цвіте. Тому прищіпати цю малину абсолютно немає сенсу. Вона і так завалює врожаєм дуже потужно. Ось стебло. Воно 2 метри росту і на висоті від метра 50 і до 2 метрів тут все в латералах, все в ягоді, в зеленій, червоній. Я вже збираю 2 тижні, ну тиждень активно збираю. Тому не рекомендую її прищіпувати, в цьому немає потреби. Ось скільки малини на стеблі. Немає сенсу прищіпувати цю малину. Можливо, якісь інші сорти? Так. Мою маравілу – ні. Ягоди тьма тьмуща. Реально, я вже задовбався її збирати. Реально. Кожного дня з 5 соток я збираю від 15 до 20 кілограм. А зараз в мене ще там дозріває ділянка, яку я посадив минулого року. Подивіться, скільки ягоди. Просто море ягоди. Ви бачите це? Червоної і зеленої. Це при тому, що я вчора збирав ближче вечора. Просто тьма. Головне, що була погода, і тут ягоди назбирається дуже-дуже-дуже багато. Ви самі бачите.